Киянка Олена Чумакова та представник ініціативної групи по відновленню постраждалого будинку на столичному проспекті Лобановсього 6а розповідає, що тепер вже спокійно піднімається у відновлені квартири із 18 по 22 поверх. Саме сюди зранку 26 лютого влучила російська ракета і пройшлась по кутах п'ятьох поверхів. Там якраз знаходились дитячі кімнати. Ракета зруйнувала 6 квартир, обійшлося без жертв, бо половина жителів на той момент уже виїхали, однак були постраждалі. Олена зізнається, коли вперше зайшла до свого будинку на початку квітня, день не могла розмовляти, їй не вірилось, що її будинок перебуває у такому стані.
Це третій день війни. Третій день. І ну, взагалі ніхто ж навіть не думав, що будуть бомбити мирне місто. Навіть думки такої не було ні у кого. Але це сталося, і ми бачимо на протязі всієї цієї війни, що це для росіян це норма, нема питань, що це. Будинок, лікарня.
Назад додому люди почали повертатися вже у квітні, якраз після деокупації всієї Київщини. І якщо в березні у пошкодженому будинку мешкало 3 сім'ї, то у квітні вже в 5, а у травні – 10-15. Увесь квітень жителі висотки розбирали завали, а вже із початку літа почалась масштабна реконструкція. Спершу будівельники розібрали 4 верхні поверхи, що нависали над діркою, яку зробила ракета, а вже потім почали відбудовувати та гнати моноліт. Роботи тривали із початку літа та тривають і досі, але тепер це уже внутрішнє оздоблення.
Я один місяць піднялась на поверх, о, дивлюся, скільки розібрано, другий, третій. А і наші будівельники, їм велика подяка за те, що вони так швидко нам все роблять, запевнили мене, що до початку холодів будинок буде закрито. І так воно і сталося. Ми бачимо, да, холоди почалися, і будинок у нас закритий, вже ми можемо навіть користуватися опаленням. Тому що якби будинок не закрили, ми б опалення не включали, опалювати вулицю якось воно, ну, не, <laughs> взагалі не добре, а на наші часи так взагалі це не, ну.
Ще перед самою реконструкцією, коли жителі постраждалого будинку не знали, як бути, ними був створений благодійний фонд на відновлення висотки. Тоді вдалося зібрати 1 мільйон 300 тисяч гривень, але передусім власними силами. Кошти витратили на розбір завалів, залишилося ще 700 тисяч, і їх ініціативна група вирішила пожертвувати мешканцям постраждалих квартир.
Ми все прибрали, тому що воно висіло прям, ну, над дорогою, люди ходили. Тобто, ну, це було там кучі, кучі всього, це все було пошкоджено, меблі. Деякі люди у цих квартирах, вони залишились взагалі без нічого, умовно, без тарілки і без ложки.
Олена додає, що попри складну ситуацію в країні не варто опускати руки, а надіятися на краще та вірити у перемогу країни, бо вона обов'язково буде, так само обов'язково все буде відбудовано.